Всім привітики! Сьогодні чистий четверг. Я відчинила, ой, боже, господи, літню кухню. У нас тут повна анархія, не звертайте увагу, бо мені потрібна луковиця. Бачите, скільки в мене горіхів, я їх не побила, здавати принципіально не буду. Нехай краще згніють, чим за ці копійки. Я, я вважаю, це наглість. Я вважаю, це наглість, коли так ростуть ціни за три копійки. У нас там чи за сто, чи за сто двадцять їх приймають. Я вибачаюся, це начистити, назбирати, ці горіхи виростити, назбирати їх, почистити, розколоти, щоб були ці бабочки. І що? І що потім? Ви знаєте, скільки, я не знаю, напевно, з мішка кілограм буде. Дешевше нехай це не робити. Я принципіально не хочу. Не при... Принципіально не хочу. Так, я прийшла за цибулею. Чого вона не розв'язана? Оце я починаю, да, чистий четверг. Вам жаліюся на горіхи. Просто вони попалися мені тут под руку. Я їх потім начищу собі. От. Начищу собі ці горішків, е, сім'ї передам. От. Повезу їм, мені будуть теж. Будемо потім тортики пекти. Та взагалі горіхи багато куди можна. Зараз наберу лука, цибулі з собою візьму, бо замаринувала по новому рецепту гриби. Ну, як по новому. Просто одна грибниця дала. Ладно, пішли з грибами розкажу. Так от, <clears throat> ось мої грибочки замариновані, ось вони. Коли ми їх вперше познайомилися з ними два роки, два роки назад, я їх е, жарила тоді. Жарила ці грибочки, і вони були дуже смачні, нам сподобалося. В цьому році від одної класної грибниці я побачила, вона десь свій рецепт виставляла, як їх замаринувати. Оце я спробувала їх замаринувати, і е, нам дуже-дуже не сподобалось, тому що усього мало. А, да, всього мало, просто воно не солене, мало уксусу і так далі. Тобто пропорції не ті. Рецепт звичайний, там все як зазвичай, соль, сахар, гірчиця, перець горошком. Єдине, що я туди не поклала по її рецептам, це гвоздіку, якої в мене не було, тому я її не поклала, думала, нічого страшного. От, тому я, ми їх замаринували, попробували, не сподобалося. Я додала солі, уксуса, там на глаз вже сахару, так просто подокидувала те, що вважала за потрібним. В принципі, вже можна їсти, бо до того вони були просто як варені і все. От. Але ще не вистачає цибульки. От я сходила за цибулькою, порізала її і зараз буду укладувати баночку слоями цибуля, гриби, цибуля, гриби, цибуля, гриби. Ще, напевно, декілька перців горошку добавлю. І нехай ще отак от е, сира цибуля промаринується, мені здається, буде набагато смачніше, даде, е, дасть свій смак, сок. От. <laughs> Питають, щоб я їх попробувала на камеру, взагалі не проблема. Єдине, що я не накрашена, не хочу себе показувати зранку. Ще й в кремі, а коли я в кремі, в мене ліцо запотівше.
Ой, <laughs> можу за кадром з'їсти. От, але ж ви не повірите, це треба обличчя до обличчя. От, так що такі справи. Я так подумала, та господи, свої ж люди, чому б не показатися в негліже. Так, значить, ось, ось він цей грибочок, сморчкова шапочка. М. Ось зараз смач, смачно замаринувався, ще лучка, буде пушка-бомба. От, так що такі справи. Прожувала, проковтнула чудовий гриб. Якщо ви його знаєте, якщо ви орієнтуєтесь в грибах, можете брати. Якщо новачок, то, напевно, краще не треба. Його можна сплутати з одним грибочком. Ось, мені не можна, <laughs> бо ну, я бачу різницю. Якщо ви новачок, напевно, краще не треба. От, так що такі справи. Все, я буду зараз далі маринувати вже з лучком. Я думаю, воно взагалі буде пушка-бомба, смачно. От, плюс лучок замаринується, це теж дуже смачно. Так що я буду займатися цими справами. Вам чудового дня. Муа. Я закрутила. Закрутила, все отак воно виглядає. Питала за цей нож, я його ще триста років в Аврорі, триста років назад покупала, чи подобається він мені. Так, подобається, непоганий такий ножик. От, мені сподобався, буду ще великий брати. От, остальні в мене, я тут не встигала просто їх приготувати. Це, звісно, з ящика не всі гриби, які є. Я їх просто заморозила. От в мене тут три пакетики. Раз, два і три. Да, три. Я це пожарю з картоплею. Ну, як пожарю, в духовці зроблю чи пожарю, не знаю. От з картопелькою, з лучком, з цими грибочками повинна бути просто бомба. Також я два роки назад <coughs> їх в казанчику готувала, і це було теж дуже смачно. В казанчику з картошечкою. Може, і в цьому так зроблю, я не знаю ще. Так, предварительно <laughs> сказала, які плани на них. От, може, навіть сьогодні треба достати, розморозити. І сьогодні на вечір ще не знаю, чи суп буде, чи ці грибочки. Напевно, не знаю, <laughs> коротше. От вони є. Зараз я їх поставлю в холодильник, нехай, нехай до вечора маринуються, може до завтра. З лучком буде просто смакота. От, а тепер, а тепер треба все прибирати. Взагалі-то тут я вже прибрала вчора. <laughs> Люди, не знаю, що... Ну, ви пам'ятаєте, да? Меблів нема, тому воно отак от, зараз секундочку. Так, вибачаю, значить, пам'ятаєте, да, що немає меблів, це поясняю, тому що зараз на канал, що мені дуже приємно, підписуються нові люди, тому для вас поясняю, що меблів поки що нема. Спочатку зробимо ремонт, потім вже будемо докупляти меблі, поки що терпимо, <laughs> дуже вже із останніх сил терпимо. У мене навіть був срив <laughs> в январі, січень, напевно, на український, що я прям вже взялася робити ремонт, але потім все пішло по звізді. Так що неважно, поки що меблів нема. Тут купа кастрюль, тут хлібниця, тут спеції, тут якісь каші, щось, що влазить на цю полку. Тут теж якийсь посуд, якісь тарілки. От, тут запаси, там різні консерви, сахар, мівіна на всяк випадок і так далі. Коротше, різні запаси. Тут о, больший пакован муки, а тут в мене блендер. Отак от я його в пакетики храню, щоб він не пилився. Тут в мене овочі. От я зараз принесла цибульки. Отак от буде тут. Потім ще картошечки треба принести, але це вже не я буду робити, бо вона важка. От, і що? Подивіться, скільки в мене зіпсувало. Ну, понятно, що молоко не портиться, це я кажу, що це вже не молоко. І що з цим робити, я не знаю. Стільки оладушек мені не потрібно, чи можна з нього ще зробити творог. От якби зробити з нього творог, то це просто супер. От, якщо ще можна, бо понятно, що воно на тісто може піти, <laughs> але мені стільки тіста просто-напросто не потрібно. І от тепер воно стоїть, і я не знаю, що з ним робити. І е, я знаю, що ви скажете, що не можна, щоб е, молоко скисало в пластмасі. Просто я все <laughs> ніяк не можу купити бутлі. Тобто, не те, щоб їх не було в магазині, напевно, є, але вони мені не попадаються на очі, там ціленаправлено. Я за ними не їжджу, щоб прям бутлі під, поїхати купити. Не пам'ятаю вже, на чому я там зупинилася, тому що в мене е, за, закінчилося місце на телефоні, і декілька годин я займалася тим, щоб розчистити телефон. Отак і проходять дні, справи стоять, е, а Катя займається в телефоні. Ну, що вже поробиш? Нічого. Так що е, не знаю, що робити з цим е, кефіром, <laughs> що це. Оладушок стільки мені не треба, що з ним робити, не знаю. От, йдемо далі. Що в мене тут на підвіконні? На підвіконні те, що мені треба м, прям, ну, під рукою, щоб було. Звісно, посуд, якісь масла, уксус і так далі. Тут в мене чай, чайні пакетики. Я тут зберігаю, висушую, вже розповідала для чого, не буду повторюватися. Цукор, сіль, поламалася оця штука від сілі, кришечка, верхня оця пімпа відлетіла. І тепер <laughs> я не могла її прям достати, витягнути, бо все, пімпи нема, воно закрите. Е, прийшлось звати на допомогу, сама не достала. От, так, ну тут для кави те, що є. Тут згущенка, це ступа, просто вона тут стоїть, підпирає дощечки, щоб вони не падали. І плюс вона мені візуально <laughs> подобається. Ну і в мене тут багато дощечок, оцю привезла з Одеси, дуже її люблю. От, так що такі справи. В мене зійшов уйсун. Ось він, салат спаржевий уйсун. Отак от він посходив, от від нього етикетка.
Дуже швидко він розворачується до віконця. От, а за вікном непогода. Сьогодні буду сидіти вдома, буду робити домашні хатні справи, чистий четверг, треба поприбирати. Хочу тут все позгрібати на одну сторону. Це, ну, як склад у нас така <laughs> кімната, тут всі наші речі. От, тому воно все тут накидано, навалено. Я хочу це позгрібати якось на одну частину, наприклад, сюди, щоб ми вже мали найближчим часом можливість сюди переселитися. І тоді, коли закінчиться ця непогода, всі вітри, можна буде потрошки починати ремонт на кухні. Але, чесно, боюсь щось загадувати наперед. <laughs> Давайте я поки що просто поприбираюся тут. От, і все. І далі вже будемо бачити. От, також ще треба сьогодні помити ванну кімнату. От, дуже швидко вона брудниться, туди просто скаженими темпами летить волосся з котів, з собак, оскільки, ну, в кімнатах там ремонт. Буду, напевно, прибирати, вам показувати, можливо, ремонт, то там, звісно, не дуже чисто, дуже багато волосся <laughs> накаплюється від тварин, від мене. Я там взагалі постачальник волосся, що той. Все летить в ту ванну кімнату, вся пилюка летить в ванну кімнату. Це, ванна кімната – це взагалі така зона, да, що, ну, як не крути, вона дуже швидко брудниться. А в наших умовах то це взагалі якийсь треш. От чесно, щоб там було чисто, треба кожен день прибирати. А я на це не здатна не фізично, не морально. На такі, ті, от, ну, тоді, тоді в мене буде стояти город і все остальне, зато буде в ванні чисто. Ні, так не буде. Але сьогодні там треба поприбирати, бо чистий четверг. От що я собі і зроблю, <laughs> сподіваюся, встигну. Бо я ж декілька часів сиділа, телефон розгрібала. Це нормально взагалі? Я думаю, не дуже. Потім, ну просто щоб ви розуміли, скільки це все часу займає. Воно то головне, що мені приємно, але от є і деякі мінуси від цього. Потім а, треба от в, в, той, в тому приміщенні, де в нас грубка, поприбирати. Ну, в кімнатах плюс-мінус чисто, там буквально дорожки потрусити і все. Ось, так що роботи не почати край. Отож буду починати цей край, щоб потрошки просувалося. А, почекайте, я вам показала, як гриби вийшли? Я вже забула. Показала чи ні? От, так вони вийшли. Може, вони не дуже апетитно виглядає, але вони мені подобаються навіть... Фу, чим тут воняють? М'ясо свіже <laughs> розморожується. Що це за запах? А, це сердечки там спортилися собаки, не треба на вулицю викинути. А, що я хотіла сказати? Вони, може, не дуже апетитно виглядають, але вони мені значно більше подобаються, ніж а, ці маслята. Мені, якщо чесно, взагалі любий гриб подобається значно більше, ніж маслята. Тому що маслята, в них така консистенція, така Гидотно. Ну, мені не подобається така розмазня якась. А ці гриби, вони такі упругенькі, класні, тому вони мені навіть більше за маслята подобаються. От, все. Тепер точно вже пішла починати прибиратися. Так, ось кімната, стидно показувати, але от в такому стані наші дорожки, як бачите. Це зверху тут лежала дорожка, я її зверху проволочила. Воно дуже-дуже пильне, тому що на низу у нас стяжка. От вона безумно пилить. Ну і самі собі, я думаю, не треба об'ясняти. Адекватні люди розуміють, що кожен день ходити трусити дорожки ніхто не буде. Тут і так багато справ, багато велика нагрузка йде. Тєрі. От. Там правильно підмітили, ми вже теж давно замітили, що Чері трошки прихворіла, ми все ніяк не доїдемо з нею до лікаря. От, сподіваюся, ну не сподіваюся, а після Пасхи то все вже. Буду їхати до лікаря, а зараз трусимо дорожки. От першу вже понесли, зараз другу потрусимо. Оцю. Ось так. Потрусили, постілили, я позамітала під низом. Тепер потрушено. Ввечері поміняю о, нову білизну, так? Як вона називається. Цибуля вже майже готова. Що я взагалі робила? То ці гриби ви можете готувати, як любі інші гриби. Навіть я бачила, що їх додають в корейську морковку, так теж можна готувати. Значить, що я зробила зараз? Як звичайні гриби готуються зі сметаною. Випарюється е, бульйон з грибів, да? Додається цибуля. Цибуля вже майже готова. Я посолила, поперчила отакий перець, середньоземноморські травки, <laughs> от туди кинула, перемішала, цибуля майже готова. Зараз буду додавати а, сметану, воно потушиться під кришкою і все, і вважайте, готово. От, я вже скуштувала, попробувала на соль. Солі нормально, виходить смачно, все прекрасно. Залишилось додати сметани. От, так що нічого складного нема, гриби досить непогані, не ска-, не скажу, що це прям перший сорт, але досить непогані такі грибочки. Мені подобається, що вони не як квашня, не як маслята, що вони розповзлися, це такі, а, не, не люблю я маслята, а оце смачні. Маслята я разве що там з картошкою жареною люблю, а так от мариновані не дуже. Ось. Грибочки вже готові, вже майже навіть остили. Ось вони тут. Смачненькі вийшли, але сказали, що не досолили, тому досолимо. Тут картопелька зараз відправиться запікатися. Я туди вже все додала, оту приправу для картоплі. До речі, вона з сіллю. Да, з сіллю. От, треба ще з масла трошечки. Накрою фольгою і в духовку. Давно, до речі, не готувала в духовці. Ось. От зараз картошку туди і засуну.